Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Доброго дня, шановні учні, батьки, вчителі! Ось і настав цей осінній день, який запрошує нас повернутися до навчання.
Сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Знову пригадати, що таке домашнє завдання, тестові роботи, вірші на пам'ять, твори, рівняння.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Тому не час зволікати, варто розпочинати.
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Гімн, герб, прапор – цінності, які кожен свідомий українець захищає і захищатиме, що є сил. Величезна кількість українців відклали своє мирне життя на потім, аби повернутися до нього уже після війни. Але, на жаль, повернуться не всі. Нещадна війна несправедливо та підступно забирає життя найкращих. Серед них є і наші випускники. Вшануймо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, щиро вітаю вас з Днем Знань. Пам'ятним цей день буде для наших першокласників, адже переступивши поріг школи, ви зробите перші кроки на шляху до вершин духовності і життєвої мудрості. Упевнено крокуйте дорогою знань. Будьте наполегливими, цілеспрямованими, досягайте високих результатів у навчанні. Гордіться тим, що ви українці.
Особливим цей рік буде і для наших одинадцятикласників, які стоять на порозі дорослого життя. Підкорюйте вершини знань, досягайте омріяної мети. Нехай цей рік розкриє перед нашими ліцеїстами нові можливості пізнання себе і світу, занурить у бездонний океан науки. Учителям принесе задоволення від результатів їхньої праці, а батькам – упевненість в освіченості і щасливій долі своїх дітей. Зараз ми складаємо іспит на стійкість, мужність, єдність думок і дій. Тож будьмо згуртованими. Бажаю всім миру, здоров'я, невичерпної наснаги і незламної віри в нашу перемогу.
Сьогодні не тільки свято зустрічі зі школою, але й свято знайомство з однокласниками, з першою вчителькою.
Роботу осінь нам подарувала цей радісний день.
Тож настав час познайомитися з першокласниками Марганецького ліцею номер два.
Перший день вона до школи погукала батьків і дітей. Вона уже підготувала квіти, духмяні п'янки. Дарунок для нас, і вже усміхнені веселі діти поспішають у клас. А перше вересня завжди приходить вчасно. Ми перше вересня усі зустрінем класно. Ми привітаєм один одного.
Ми школярики малі, діти рідної землі.
Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Всі ми любимо трудитись, хочемо відмінно вчитись.
Ми прийшли не ховатися, а всю хлопцю наче.
Адже ми йдемо до школи перший раз у перший клас.
У нас буде все гаразд, ми найкращий клас.
Любі мої першокласники, вітаю вас з початком навчального року, з прекрасним святом Днем знань. Бажаю вам бути сумлінними, старанними, сміливими учнями і досягати вершин знань. Зі святом вас!
Наші перші кроки, неповторні роки.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Урочиста лінійка, День знань і наші випускники десять років тому. Так невблаганно плине час, так швидко ви подорослішали, любі наші діти. А ніби вчора вас такими несміливими і кумедними привели батьки до школи. А сьогодні ви стоїте на порозі дорослого життя. Любі діти, для вас почнеться вирішальний навчальний рік. Нехай він буде роком роздумів, кропіткої праці та духовного зростання.
Напевно, ви дивитесь на першокласників і впізнаєте в них себе. А вони мріють швидше підрости і стати схожими на вас. Тож привітайте вашу зміну і дайте їм щиру пораду.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас, адже це останній рік навчання в школі.
Любі першокласники, сьогодні особливий день вашого життя. Святом першого дзвоника вам відкриються двері країни знань.
Надійним провідником країною знань буде ваша перша вчителька Суха Наталя Леонідівна.
З першого дня навчання, крок за кроком, будуйте свій власний світ, світ знань, світ досконалості, яким будуть пишатися ваші рідні і наша шкільна родина.
Вашими іншими друзями стануть шкільні підручники. Стільки цікавого вже чекає вас на їх сторінках.
Дорогі першокласники, ми дуже щасливі, що в наш останній рік навчання ми передаємо естафету саме вам.
Будьте щирими та товариськими, тоді з вами завжди поруч буде багато друзів.
Будьте впевненими у своїх силах.
Будьте активними та допитливими, тоді вам завжди буде цікаво та весело.
Будьте відповідальними та наполегливими, тоді ви завжди будете радіти можливості відповісти на уроці та отримати гарну оцінку.
Будьте наполегливими у своїх цілях.
Будьте успішними у своїх відкриттях.
Будьте гідними звання учень Марганецького ліцею номер два.
Найщиріші слова подяки вам, шановні вчителі, за знання, мудрість і вашу великодушність.
Дорогі мої діти, сьогодні розпочинаєте ви свій останній шкільний рік. Хай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною, сприятиме здійсненню ваших майбутніх мрій і планів. Нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим та успішнішим, ніж минулий. І нехай попереду чекає багато відкриттів, звершень, блискучих перемог. Учіться, дійте, мрійте, працюйте, старайтесь, вірте і перемагайте.
Щасливого навчального року! Нехай цей навчальний рік відкриє перед учнями нові горизонти пізнання себе і світу. Вчителів надихне успіхами вихованців, батьків гордістю за своїх дітей. Щиро вдячні всім, хто завітав на наше свято, бо дуже важливо продовжувати жити з великою вірою в нашу неминучу перемогу.
Осінній вальс, Знову дзвоник золотий, нас кличе клас, нас кличе клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай всі гарні дні і вірних друзів всіх шкільних. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів всіх шкільних.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає, та віримо, скоро він усіх позбирає. Шкільні коридори, улюблені класи, у всіх же великі до знань запаси. Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Шкільна родина! З Днем знань!